Всім доброго дня. Як зробити РДК клапан для кондиціонера? Для переробки з кондиціонера в холодильну установку. Отакий у нас ось він виходить. В общем, що нам потрібно для цього? Нам треба отаке ось термореле. Ось як воно називається. Ось воно. Його назва. HV 557 V90. В общем, що нам предстоїть з нього зробити? Нам треба випаяти оце ось релюшку. Можна цю колодку випаювати, можна не випаювати. Мені легше було випаяти її. В общем, отаке ось реле нам треба. Одна штука. Потім 12 вольтове, 6, 5 ножок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нам треба знайти ножку, щоб було постоянно коротко замкнута. Ця релюшка буде нам замикати. Тобто розмикати, нормально замкнута. Ну, так вона йде нормально замкнута у нас. Вона нам буде, ця релюшка, включатися і розмикати, ну, щоб типа замикало. Но підключення у нас буде сюди і сюди, ось, на ці дві лапки. Потім ось таке ось реле. Потім, що нам надо? Нам надо блок питания. Я лично использовал отаке ось блок питания на 12 вольт. Ось як він називається. 5В07 12В04. Ось його названня. Що тут на блоку питания? Ми оце все розгибаємо і дивимося. Ось підключається фаза 0. Отут ось виходить плюс-мінус. Середній контакт ми не трогаємо. Зачеркаємо його. Отак ось. Ми його, це все контакт не трогаємо. Тут ось у нас виходить плюс, отут ось мінус. В общем, беремо оцю всю. Що ми зробили? Випаяли ось цю релюшку, припаяли її сюди. Просто розвернули ми її.
Взяли сюди ось цей, приклеїли. В общем, дивимося по схемі. У нас іде 0. 0 у нас ось приходить на один блок питания. Ось йде на блок питания. После блока питания. После блока питания. Сейчас ми зробимо так ось. От так ось. В общем, він у нас приходить ось 0. Ось 0. Ось, клац, він у нас іде ось на блок питания. Так, він у нас приходить ось на блок питания. Сюди ось. После блока питания ось ну, нейтраль, ось L фаза. После ось він ось у нас іде сюди, на релюшку. После релюшки він ось пішов нам на вентилятор наружнього блока. Потім, ось воно у нас сюди пішло. І напряму. Дальше, через реле він завжди замкнутий. Тобто, коли оця штука не робить, у нас вентилятор робить в штатному режимі. Ось сюди ось прийшло в нас вона ось через релюшку. Через релюшку воно сюди ось прийшло. Через релюшку воно у нас прийшло, і він пішов ось на оцей блок питания. Но це коли він у нас буде робити, тоді, коли у нас чотирьохходовий клапан ось буде йти друга фаза, на нього сюди ось приходить, він у нас замикається, оцю ось релюшку перемикає і виключає оцей ось датчик. Тепер сюди ось він у нас прийшов ось сюди. Получається, фаза у нас просто сюди заходить і все. Його принцип який? Це принцип, типа як реле 220 вольт. Просто що, типа, контактник він і великий, і не, як би так сказати, ну куди ти його сюди всунеш? Так ось коробочка маленька. Він сюди ось влазить і все. Він буде закритий повністю, потім ізолентою тут по кругу проматується. І все, щоб він був герметичний і все. В общем, дальше. Отут ось у нас виходить фаза. Так, чотирьохклапаний цей, який у нас прийшов сюди. Єсть. Потім іде у нас фаза. Фаза це виходить та, що йде в нас на вентилятор. Ось сюди ось. Він іде ось у нас на вентилятор. Ось у нас виходить 0 общий. Ось оцей 0. Потім йде фаза на компресор. Ось фаза на компресор, вона йде у нас. І чотирьохходовий клапан. Ось чотирьохходовий клапан. Він отут ось буде.
І він сюди ось у вас приходить. Сюди. Ви берете оцей ось розйом чотирьохходового клапана отсюдова, фазу вентилятора берете отсюдова і 0 береться отсюдова з компресора. Тобто ви фазу оцю ось можете сразу отут не робити перемичку з вентилятора, а ви можете сразу брати з компресора фазу. В общем, дивимося далі. Дивимося далі. Так, фаза в нас прийшла все. Оце все виходить на чотирьохходовий клапан. Він у нас приходить сюди ось. Потім ось сюди ось у нас приходить 0. 0 іде у нас на реле в центральний выход. Ну, приходить сюди і на 0 центральний выход. Пішов він у нас на вентилятор. Есть. Ось він, пішов він у нас далі на вентилятор. Тепер далі. Фаза. Ось фаза у нас зайшла. Фаза ось зайшла у нас сюди ось. А, дивіться, він у нас пішов сюди ж на вентилятор. І потім через реле нормально замкнуте, він у нас пішов на другий блок питания. Получається фаза і 0. Ось. Пішов він у нас ось 0 на блок питания. 0 тут ось кончився, більше він у нас нікуди не пішов. Тепер беремо фазу. Ось у нас фаза. Фаза. Фаза у нас ось іде сюди. Приходить у нас в цей другий блок питания. З блока питания у нас так же само він йде на реле, нормально замкнутий. І пішов він у нас на вентилятор. Ось у нас два вентилятора. Ось воно вместе йде. Тепер, отак ось у нас фаза прийшла. Коли ми, виходить, беремо оцю ось фазу, вона у нас завжди замкнута. Зачем так, ну, зачем вообще надо оце ось реле і оце блок питания? Оце ось реле і блок питания. Тому що коли чотирьохходовий клапан ми замикаємо, у нас не буде короткого замикання. Ми чотирьохходовий клапан клад замкнули, у нас оця ось релюшка сработала, а тут хопа, розірвало. Все. І в нас ну, вентилятор, получается, работає в постоянном режимі, ну, так як і з завода, заводський, ось, ну, з завода він у нас работає. В общем, дальше. У нас ось прийшов сюди фаза, і пішло воно ось сюди ось напряму. Що нам тут ось треба? Тут ось у нас заходить ось в блок питания. З блока питания ось плюс-мінус выход у нас. Получається, тут сразу на релюшку напряму йде ось він шух, пішов напряму на релюшку. Потім, отут у нас з блока питания ми розібралися, куди в нас що заходить. З блока питания ось выход. Выход. І ось, виходить, воно у нас буде йти ось на косу. То що тут у нас виходить плюс з цієї сторони, а тут ось у нас плюс з цієї сторони.
Ось плюс з цієї сторони, а мінус з правої у нас сторони. І, в общем, ми беремо ось отсюда ось плюс, і він у нас пішов на косу сюди. Так же само мінус з цієї сторони, він пішов у нас на косу сюди. Релюшку ми випаяли сюди, ось клац, сюди ось сюди зайшло. В общем, немає нічого сложного. Отак ось, щоб іще раз все було понятней. Отак ось ми зробимо. Ось. 0 фаза. Щоб було понятніше. Ось у нас виходить фаза. Оце ось. Получається 0 оцей центральний. І оце ось. Отак ось. Зробимо ми. Так, є, це ми вбираємо. Що в настройках самого надо термореле? Ми ось включаємо, отак ось робимо, далі одвигаємо. Включаємо 220 вольт. Раз. Принцип цього роботи. Дивіться, в настройках. Що нам треба виставити в настройках сразу? Сейчас. В настройках ми виставляємо. Так, це ось убираємо чуть-чуть. Отут в настройках зажимаємо. R0 ми виставляємо H. Так, отак ось. Це 23 градуса сейчас. Зажали. R0. Виставляємо H. Потом R1 виставляємо 1 градус. Дальше. R2 у нас 110. R3 мінус 50. R4 по нулям. R5 0. R6 off. І R0 пішов по кругу у нас. Так, виключаємо. До настроєк у нас іде. Виставляємо тут 29 градусів. Тобто у нас виходить як?
Ось у нас як виходить, дивіться. Ось у нас воно пішло на вентилятор. Оце. Ось ми беремо термодатчик. Він у нас ось зараз типу замкнутий. Тому що він у нас ниже, чим 29 градусів. Ми оцей датчик можете подивитися в інтернеті, там багато відео РДК, як правильно підключити, там РДК 8 і тому подобне. Зачем це зроблено? Тому що в Україні воно йде як? Ціна на неї більше 4000 гривень. Себестоимость оцієї у нас виходить як? Оце ось термодатчик там гривень 100 стоїть. Раз, два, ну може 160 гривень на двоїх. Релюшки по 28 гривень. І по факту можна гривнів за 500 зробити оце з коробкою, повністю з суперклеєм, уже воно у вас по себестоимости виходить. Тому що платить 4 тисячі, що я знаходив, или РДК, те, що йде з Росії, з наценкою там, блін, а почти що теж около 4-3 тисяч за них хочуть, я не бачу смысла. Так що можете в інтернеті знайти, як правильно підключити РДК 8 і тому подобне. В общем, у нас він постійно все работає. Це постійно працює, тобто реле воно у нас розімкнуте, і у нас питання сюди ось, на цей ось не йде, на вентилятор у нас питання не йде. Коли у нас він нагрівається, у нас він отут перестане горіти, і у нас пішло питання на вентилятор. Дивіться, щоб все було понятно по звуку. Ми ось беремо ось отакий прибор. Бормашинка називається. Зараз ми, що ми зробимо так ось. Просто ось ми отак присоединили бормашинку. Ось ми отак присоединили бормашинку. Ось отак ми присоединили бормашинку. В общем, включаємо це ось сюди в питання. Опа, пішов вентилятор. Тому що так, включився цей. Коли в нас воно пішло на тепло більше, ніж 29 градусів. Ось, 30 градусів показує, 31 градус. У нас робить бормашинка. Бросаємо, охлаждаємо.
До 26. Ось 23 градуси. У нас вона не робить. У нас вона нічого не робить, все цей. Тепер нагріваємо ми. І там, де є у нас ось клапан чотирьохходовий. Ось, наприклад, ми хочемо тепло, щоб у нас було. Ну, хочеться тепло. То виходить, у нас ось 0, ось фаза у нас ото. Ось ми нагріваємо. Релюшка розмикається і нормально замкнута вона у нас стає. Ставимо ось сюди, ось її. Клац, підключили. Тепер дивіться, бачите, цей потухло в нас, а цей світодіод ось запалився. Воно загорівся цей світодіод. Все. Тепер ця релюшка не робить, він нормально, постійно працює. Наприклад, ми на тепло включаємо. І в нас постійно працює. Просто все виключилося ця реле, термореле. Все, він у нас тут вообще все равно, яка буде температура на цьому датчику. Він у нас на постійно робить. Виключаємо ми чотирьохходовий клапан. Тобто ми беремо, розмикаємо тепло. Виключили тепло. Опа, включився. Він у нас включився, ось тепло більше. Ми його ось остиваємо у нас. Все, воно у нас холодно. Все одно ми включаємо, хочемо тепло. Він у нас пішов. Отсоединили, ось він у нас замкнувся. Ну, принцип роботи, я думаю, зрозумілий.